Вітаю! З вами я, Євлогієва Світлана, і прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. А, знаєте, цей рік буде цікавий, так як і попередній дві тисячі двадцять другий, так як і двадцять перший, і попередні роки цікаві тим, що ми вчимося, ми розвиваємося і, відповідно, проходимо певні уроки. І від нашого рівня свідомості, звичайно, багато залежить, як саме проходить наш, як проходить наш рік і, відповідно, які уроки ми з цього всього беремо. Звичайно, двадцять другий рік був складний для нас, усіх українців, і він продовжується бути складним, тому що багато хто, не багато хто, а практично всі українці живуть в такому страху, в страху, в такій невизначеності і, скажімо так, в двадцять третьому році це буде продовжуватись, продовжуватись, тому що отака невизначеність, завуальованість, незрозумілість буде продовжуватися. Але в першу чергу хочу сказати, що потрібно от в двадцять третьому році визначитися. Головна така енергія цього року – це сьома енергія. Що значить сьома енергія? Сьома енергія – це енергія руху, енергія воїна, переможця. І от хочеться, знаєте, вірити, хочеться, щоб так дійсно було, щоб Україна була, перемогла саме в двадцять третьому році, щоб ми вже всі, хто хотів повернутися, повернулись додому. І а, от в цьому році багато дороги, дуже багато дороги, тому що сьома енергія – це відповідає за дорогу, за рух, за рух вперед. Але рух вперед буде у тих людей, хто знає, куди рухається. Тому що люди, які не знають, куди рухатися, люди, які не розуміють, що їм потрібно, от вони будуть, знаєте, в такому, як білка в колесі. Одне й те саме, одне й те саме, і рух ніби на місці. І буде багато таких, знаєте, дій, але ці дії не будуть приносити певних плодів. Тому а, от в цьому році варто замислитися і варто подумати, а що ви хочете? Що ви хочете від життя? Куди ви взагалі рухаєтесь? А, рухаєтесь ви своєю дорогою, чи ви взагалі не своєю дорогою рухаєтесь? Можливо, вам взагалі це не потрібно. Тому, а, відповідаючи на, на ці запитання, ви будете розуміти, в якому ви а, напрямку рухаєтесь і куди ви рухаєтесь. Да? От, тому важливо, знаєте, ще йти до своєї цілі, мети, а, екологічно чисто, не завдаючи шкоди іншим людям. Тобто ви знаєте, що ви хочете, ви рухаєтесь туди, але це повинно бути, знаєте, в партнерстві, це повинно бути погоджено з кимось. Якщо комусь не подобається щось, то це ви повинні це враховувати, а не йти на пролом. Тому що якщо ви будете йти на пролом, то ви повинні зрозуміти, цей пролом буде і у вас. Вас, ваш, вас також хтось передавить, хтось вам зробить боляче. Тому пам'ятайте про це і все ж таки екологічно рухайтеся по своїй життєвій дорозі. Дуже класно, знаєте, в цьому році взяти відповідальність за свої дії, за свої вчинки, розуміти, що від вас залежить ваше життя, скажімо так, якість вашого життя. Стати, знаєте, таким ем, зрілим, дорослим, тому що ем, переважній більшості люди е, ніби дорослі, в паспорт подивишся, доросла людина, а поводить себе не як доросла. І, і, так, і так багато людей таких. Тому от цей рік дасть можливість усім подорослішати, взяти відповідальність за свої дії, за свої вчинки. І саме а, це дасть вам можливість зрозуміти, що від ваших дій, від ваших дій буде багато залежить в подальшому вашому житті. І е, якщо ви от в дорослій позиції берете відповідальність за свої дії, за свої вчинки, ви розумієте і ви вчитеся жити, от, ем, є таке слово, по средствам, да? А, от ви вчитеся, я не кажу, що не потрібно більшого хотіти, але от зараз потрібно навчитися жити а, в, в тих умовах, що у вас є, і вміти розпоряджатися тими фінансами, що у вас є. Звичайно, класно планувати, класно а, збільшувати свій дохід, але я маю на увазі, це не повинно бути, знаєте, так, м- хочу те, от забаганка така, і візьму на це кредит. Ні, от, оце якраз не про це. Тобто живемо без кредитів, а мається на увазі, що вміємо розпоряджатися тими грошами, накопичуємо гроші і а, <clears throat> збільшуємо свій капітал. Так, а, далі, щодо стосунків. Взагалі, знаєте, стосунки, я завжди своїм клієнтам говорю, що у нас рот не тільки для того, щоб їсти. А от саме в цьому році потрібно навчитися комунікувати з іншими людьми, тому що а, будуть такі ситуації, якщо щось вийшло не по-вашому, або нахрапом, або якимись такими різкими рухами, якщо не вийшло так, як ви хочете, можете закритися, і таке буде непорозуміння. Оцього не потрібно робити, потрібно, як я говорю, комунікувати, потрібно говорити, потрібно пояснювати, потрібно доносити те, що ви хочете. І е, чому так може відбуватися такі незрозумілі ситуації? Тому що будуть підніматися різні страхи. От кожної людини свої страхи по відношенню і до інших людей, і до ситуації, до всього. І ці страхи будуть підніматися, і, відповідно, у вас буде таке от відчуття незрозумілості, відчуття того, що от, от ваш страх, і його ніхто не розуміє, тільки ви розумієте. Ну, з одного боку, так воно є. Те, що ви відчуваєте, тільки ви можете відчути. Інша людина відчуває своє відчуття. Але оцю підтримку, оцю пор, якби пораду від інших людей ви можете отримати, якщо ви будете пояснювати людині, що з вами можна, як з вами не можна. Взагалі, знаєте, такий рік, де можуть відбуватися розірвання багато шлюбів, можливо. Можливо, будуть ситуації, де люди перестають спілкуватися, тому що буде, знаєте, таке от рік, де от в стакані наповнена стаканом, наповнений стакан води і вже немає, от край. От дійшло до краю, і ці щось потрібно зробити. І от саме цей рік, де буде, знаєте, я б сказала, <coughs> вибачте, вияснення стосунків. І це може бути розірвання, розрив. І для когось це може бути болісно, а і для когось це буде болісно, хтось закриється всередині, закриється в себе і не буде впускати. Ну, для когось це буде дуже болісно. Але е, люди, які от стосунки будуть міцними, у тих людей, у кого є спільні цілі. От спільні цілі, хто йде цими цілями до своєї мрії, там щось планують, щось роблять. У цих людей буде дуже класно все. Можуть вибудовуватися нові якісь стосунки, виходить на інший рівень.
А, ще раз повторюсь, важливо, дуже важливо спілкуватися. От е, проблеми в основному в стосунках не тільки з, з партнером, а взагалі в стосунках із подругами, з батьками виникають із-за того, що люди не спілкуються. А що не зрозуміло, що так він має зробити, чи вона так має зробити? Не зрозуміло, якщо ви не скажете, тому що у кожної людини своя картинка світу, у кожної людини свої тараканчики в голові. Якщо ви щось хочете, то потрібно доносити, доносити це людині, потрібно озвучувати. Це важливо дуже. Навчіться говорити, не додумуйте в своїй голові, озвучте е, взагалі, а, а не придумуйте щось собі. Тому що діалоги у вас в голові є, а ці діалоги повинні бути з, з людьми в контакті. А так ви в собі в голові провели діалог, а з людиною реальною ви не проводите цей діалог. А вона додумається, я не хочу образити, а я не хочу, що про мене подумають. А, вам повинно бути однаково, що про вас подумають. В першу чергу ви повинні розуміти, що ви про себе думаєте. Як ви про себе думаєте, яка у вас самооцінка, яка у вас самоцінність. Це дуже важливо. <coughs> Вибачте. Так, а що ще важливо? А, важливо дуже а, планувати свої фінанси. А, важливо дуже, а, є таке слово, не расточительствовать. От ем, українською слово я не можу згадати зразу, тому вибачте. От важливо планувати, важливо розуміти, раціонально розпоряджати своїми фінансами. А, якщо ви от раціонально розпоряджаєтесь своїми фінансами, у вас буде можливості, куди вкласти гроші, от якісь ситуації, якісь, знаєте, перспективи до цього. От перспективи до цього будуть. Тільки будьте обережні, щоб воно було, звертайте увагу, щоб було, якщо ви вкладаєте кудись гроші, звертайте увагу, щоб це воно було офіційне, не яке, знаєте, не якась там а, піраміда, тому що дуже важливо, щоб було це все офіційно, щоб воно могло бути якось підкріплено. От, якщо це біржа, то воно там юридично там зареєстровано. Ну, різні такі тонкості, моменти, звертайте на це увагу, тому що може бути, знаєте, таке заувальовано, щось ви там хочете вкласти таку суму грошей, а, а потім, як виявилося, що це якась е, ну, піраміда, яка тоді ви просто втратите свої кошти. А також важливо планувати, планувати свою роботу.
Буде таке, знаєте, відчуття, якщо лінії апатії, то потрібно, якщо є таке відчуття, то дайте собі відпочити. Потрібно відпочити, і, можливо, у вас такий цикл а, настав, що вам потрібно набратися сили. Навіть якщо а, просто лежачи на дивані, ви нічого не робите, вам здається, що ви нічого не робите, насправді ви відпочиваєте, а, ви так наповнюєтеся. От якщо ви так наповнюєтесь, полежте, відпочиньте, і тоді, можливо, через день, через два, через три дні, через тиждень ви наповнитесь і ви зможете, знаєте, отак хоп, встали, і от якась ідея у вас виникла, і ви цю ідею можете реалізувати дуже швидко. Звертайте увагу на свої думки. Старайтесь, щоб вони в переважній більшості були позитивні. Чому я кажу переважній більшості? Звичайно, ми, нам і негативні, і позитивні думки в голові виникають, але стараємося, вчимося, тут, знаєте, вчимося все-таки контролювати свої, свої думки. Тому що те, що ми маємо в своїй реальності, це ми створили, створили своїми, в першу чергу, своїми думками, своїми словами, своїми діями. Тому потрібно на це звертати увагу, на свої думки. Дуже, дуже швидко і дуже, ну, скажімо так, буде дуже швидко всіх матеріалізуватися, все. Особливо в людей, які народились вісімнадцятого числа. <coughs> Вибачте, або в матриці вісімнадцята енергія, от таких людей взагалі буде дуже швидко в цьому році все відбуватися. Тому, ще раз повторюю, візуалізуємо те, що ми хочемо. Думаємо про те, що ми хочемо, а не про те, що ми не хочемо. Тому що в переважній більшості люди думають про те, що ми не хочемо. І воно так стається у нас. Так, про що я ще вам не сказала? Да, не сказала вам, що цей місяць може бути такий, знаєте, деякі люди просто можуть увійти в такий ступор, не захочуть ні з чим, ні з ким спілкуватися. Це як? З одного боку добре, але ненадовго, <laughs> як я кажу, входьте в себе ненадовго, тому що це може затягнути, знаєте, в таку, в такий депресивний стан. Тому а, інколи просто за вуха себе витягуйте, спілкуйтеся з іншими людьми, це допоможе. А, є такі люди, які, яким важко спілкуватися, ну, спілкуйтесь тоді онлайн, не закривайтесь повністю в себе, тому що це, ну, не, не є дуже добре. А, Е, так, ще хочу сказати, звертайте увагу на спілкування з дітьми. І все ж таки, знаєте, звертайте увагу, якщо ви мама, звертайте увагу, чи ви не передаєте негативний досвід своїм дітям. Старайтесь, якщо передавати от досвід своїх батьків, дідусів, бабусів, тільки позитивний досвід. Не залякуйте їх страшилками, не йди туди, там бабай. От, тому, тому що діти дуже, дуже добре все схоплюють. І тоді потім в дорослому віці виникають багато дуже запитань і проблем в нереалізованості чи ще в чомусь. Так, сподіваюсь, вам було корисно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Якщо вам цікаво, сподобався мій прогноз, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Євлогєва Світлана, кармолог, консультант в методі двадцять дві енергії. Пока-пока.